Всім привіт! Для вас веде мовлення GECID крапка com. Продовжуємо тему ретро-процесорів Intel. На цей раз розберемося, як частота ядер впливає на чотирьохядерні процесори Haswell семирічної давнини. Їх досить багато на Б В ринку, що декого змусить задуматися. А може, купити П К на L G A одинадцять п'ятдесят? Чи самому зібрати з нуля дешеву систему? Ось і порівняємо Core i п'ять сорок чотири шістдесят, у якого немає розгону, з i п'ять сорок шість дев'яносто K, якому ми піднімемо частоти. Чи стане він після цього ігровим ретро-монстром? Дізнаємося на прикладі важких бенчмарків і живих ігор, де ці процесори зійдуться пліч-опліч. Знайти такі камінці задешево та ще й з великою гарантією можна у наших друзів teraflops крапка com крапка ua. До речі, тут є й інше сумісне залізо, щоб повністю зібрати ретро-ПК із перевірених та протестованих комплектуючих. А раптом захочеться додати нову детальку до свого системника, переходьте за посиланням в описі, точно знайдете для себе щось цікаве. Отже, чим цікавий i п'ять сорок шість дев'яносто K, на відміну від того ж сорок чотири шістдесят? Якщо знову подивитися на список C P U із сухими характеристиками, то начебто нічим. Маємо чотири ядра у чотири потоки, по шість мегабайт кеша ель три, підтримку оперативної пам'яті D D R три на рекомендованій частоті тисяча шістсот мегагерц та P C I E версії три нуль для відеокарти. Відмінність лише в тому, що i п'ять сорок чотири шістдесят не підтримує розгін і працює на максимальній частоті до трьох цілих чотирьох десятих гігагерца, а сорок шість дев'яносто K буститься до трьох цілих дев'яти десятих гігагерца, що на п'ятсот мегагерц більше. Ось тут і розкриваються деякі відмінності старшого Haswell. Intel усіляко оновлювала цю лінійку, випускала Haswell Refresh з трішки підвищеними частотами та моделі з кодовою назвою Intel Devil's Canyon, i п'ять сорок шість дев'яносто K та i сім сорок сім дев'яносто K. Так ось їхня фішка – це оптимізація під розгін. Під кришкою у них кращий термоінтерфейс, плюс проведена оптимізація схеми живлення. А значить, вони повинні бути трохи холоднішими за той же сорок шість сімдесят K і краще брати високі частоти. Все це ми і перевіримо трохи далі. Плюс розженемо оперативну пам'ять і подивимося, який максимальний приріст вдасться вичавити. Але насамперед познайомимося з тестовою системою. Материнська плата якраз для розгону. ASRock зет дев'яносто сім Extreme шість підтримує прискорення пам'яті до трьох тисяч двохсот мегагерц, а процесор живить за потужною дванадцятифазною схемою.
Охолоджуватиме C P U трьохсекційна система рідинного охолодження Be Quiet Pure Loop два F X триста шістдесят міліметрів. Вона цікава подвійною ізоляцією P W M помпи, що дає тиху роботу та мінімум вібрацій. Останні в тому числі зменшені демпфуванням помпи, тобто примусовим гасінням небажаних коливань. Оперативну пам'ять вибрали нашу улюблену G-Skill Trident X D D R три дві тисячі чотириста, два модулі по вісім гігабайт кожен. У стоковому стані процесорів вона працювала на частоті тисяча шістсот мегагерц. Відеокарту взяли найпотужнішу в радіусі планети Земля Asus TUF Gaming GeForce R T X тридцять дев'яносто Ti O C Edition, щоб процесори точно ні в що не впиралися. Крім іншого, у неї відмінне охолодження з вентиляторами Axial Tech, центральний з них крутиться у зворотному напрямку для зменшення турбулентності потоків повітря. Операційну систему, бенчмарки та невелику частину ігор встановили на Kingston K C шістсот на п'ятсот дванадцять гігабайт. Він виготовлений за технологією три D T L C NAND і відрізняється підтримкою комплексного пакету безпеки, що включає двохсотп'ятдесятишестибітне апаратне шифрування. Основний пул ігор запускали з Kingston A чотириста на дев'ятсот шістдесят гігабайт. Швидкості читання та запису у накопичувачів у районі п'ятисот мегабайт на секунду. Блок живлення взяли до пари відеокарті і для потенційного розгону топових процесорів платформи L G A одинадцять п'ятдесят. вісімсот п'ятдесят ватний Seasonic Prime P X вісімсот п'ятдесят. Це один із найкращих блоків для високопродуктивних систем за рахунок високої точності напруги. По всіх трьох лініях розбіжність не більше половини відсотка. Все залізо розмістили в корпусі Cougar M X шістсот шістдесят Mesh R G B, котрий добре провітрюється. Повнорозмірна кришка блоку живлення, яка ховає кабелі, дозволяє дуже охайно оформити систему, щоб вона тішила око через масивну панель із загартованого скла. Крім того, замість грубих шурупів тут використовуються акуратні металеві рамки, якими скло і кріпиться. Ну що ж, почнемо з найсмачнішого розгону старшого процесора. Для цього ми встановили множник ядер на сорок шість, активували X M P профіль оперативної пам'яті, який розігнав її до частоти дві тисячі чотириста мегагерц, і зафіксували напругу C P U на позначці одна ціла тридцять п'ять сотих вольта. А ще перейшли на другий рівень C P U Load Line Calibration. Після цього сорок шість дев'яносто K стабільно запрацював на частоті чотири тисячі шістсот мегагерц або плюс вісімнадцять відсотків бонусу. Таку ж саму швидкість ми отримали, коли гнали цей процесор у дві тисячі чотирнадцятому. Нормальний стабільний результат для широких мас. При цьому температура виросла всього на дев'ять градусів з п'ятдесяти трьох до шістдесяти двох. Так що женеться цей Haswell чудово і майже безкоштовно. Навіть під повітряним охолодженням якої-небудь середньої башти можна і потрібно намагатися отримати додаткові мегагерци.
Однак тут варто врахувати, що комплексний і глибокий розгін системи з підйомом частоти пам'яті дозволяють проводити тільки материнські плати на чіпсетах зет вісімдесят сім і зет дев'яносто сім. У молодших ейч вісімдесят один, бі вісімдесят п'ять, к'ю вісімдесят п'ять та інших сам сі пі ю та о зе пе працюватимуть на стандартних частотах, що забезпечить трохи менший результат. Для початку давайте співставимо тестові процесори з сучасними аналогами. Спираючись на Cinebench, бачимо, що i п'ять сорок чотири шістдесят трохи кращий за шестиядерний еф ікс шість триста, якого ми теж нещодавно тестували. Проте він десь у два рази слабший за Ryzen три три сто. А ось сорок шість дев'яносто K, особливо після розгону, залишає далеко позаду восьмиядерного кумира молоді еф ікс вісімдесят три п'ятдесят і майже наздоганяє Core ай три десять сто. Що ж, перше враження нам подобається. Тепер підемо порівнювати героїв відео між собою детальніше. У три ді Mark Time Spy стокові п'ятсот мегагерц різниці у максимальній частоті принесли i п'ять сорок шість дев'яносто K тринадцять відсотків переваги за показником сі пі ю Score. А вже після розгону його відрив збільшився до сорока одного відсотка. Приблизно така сама різниця в сі пі ю Z. Між стоковими сі пі ю п'ятнадцять-шістнадцять відсотків, а в порівнянні з розігнаним тридцять сім сорок два відсотка. Найменш чутливим до зростання частоти виявився комплексний бенчмарк пі сі Mark десять. Без оверклокінгу різниця між братами всього вісім-десять відсотків, а після підйому частоти старшого укупі з прискоренням о зе пе результат покращився до двадцяти двох — двадцяти восьми відсотків. Враховуючи всі варіанти імітації робочого навантаження, маємо в середньому дев'ять відсотків різниці між процесорами на заводській частоті. У цьому сценарії Core i п'ять сорок шість дев'яносто K має бонус в п'ятсот мегагерц або п'ятнадцять відсотків, що слабо корелюється з результатами бенчмарків. Тому якщо розгін не планується, то для робочих завдань особливої різниці немає. Можна брати будь-який i п'ять чотиритисячної серії з тих, що знайдете. Ну а якщо у материнської плати гарне багатофазне живлення з радіаторами на ві ар ем та інші компоненти системи не проти розгону, краще зробити вибір на користь старшого процесора. Після збільшення частот він на двадцять два відсотки кращий за самого себе у стоці і на тридцять три відсотки перевищує можливості i п'ять сорок чотири шістдесят. А тепер цікаво дізнатися, як ці тисяча двісті мегагерц різниці прокачають ігри. Assassin's Creed Valhalla перевіряли на ультрависоких налаштуваннях. В цьому випадку обидва процесори на двісті мегагерц не дотягують до своїх заявлених трьох тисяч чотирьохсот та трьох тисяч дев'ятисот мегагерц відповідно. А ось після розгону старший стабільно тримає чотири тисячі шістсот, створюючи таким чином прірву між учасниками в одну цілу чотири десятих гігагерца.
Але, незважаючи на це, проблема з підвантаженням асетів та затупами не щезла. Навіть у оверклокнутого C P U бенчмарк іноді повністю зупиняється на секунду. Полікувати цей недолік можна обмеженням частоти кадрів за допомогою вертикальної синхронізації, це зменшить навантаження на процесор. Що стосується результатів, то без розгону перевага сорок шість дев'яносто K не суттєва. А ось з ним, друзі, маємо від двадцяти восьми до п'ятдесяти шести відсотків. Кіберпанк двадцять сімдесят сім запустили з максимальними налаштуваннями, але без трасування променів. На стандартних частотах обох процесорів бенчмарк пройшов із досить гарною плавністю. Тільки під кінець на великих відкритих локаціях були посмикування, але до критичних просідань діло не дійшло. Скидання якості графіки до мінімальних значень особливо не вплинуло на результат. При цьому різниця між процесорами лише п'ять-одинадцять відсотків. А ось після оверклокінгу старшого частота кадрів підстрибує вже на тридцять п'ять-сорок два відсотка порівняно з молодшим. Та сама навантажена сцена стала набагато плавнішою. Це чиста вигода від бонусу у півтора гігагерца. Бенчмарк Far Cry шість теж прогнали з максимальною якістю картинки і без променів. У стоці обидва процесори забезпечують непогану середню частоту кадрів п'ятдесят три та п'ятдесят дев'ять еф пі ес. Але дуже рідкісні події бовтаються в районі двадцяти. У принципі, для офлайнової гри це непогано, якщо не звертати увагу на невеликі підтуплювання. Були у нас надії, що прискорення чотирьох ядер Haswell зробить ігролад набагато крутішим, але ніт. Сильно зросла тільки середня частота на сорок сім відсотків порівняно з процесором без індексу K. А дуже рідкісні події так і залишилися на рівні двадцяти чотирьох. Тут трохи покращити ситуацію допоможе зменшення налаштувань графіки. У Forza Horizon п'ять можна виставити навіть екстремальні налаштування. Схоже, що цій грі більш-менш достатньо чотирьох ядер з семирічною витримкою. Жодних проблем із підвантаженням асетів не було. З мінусів лише невеликі посмикування відеоряду з обома процесорами, у тому числі, коли старший був у розгоні. До речі, у стоці різниця між камінцями одинадцять-двадцять п'ять відсотків, а після прискорення сорок три п'ятдесят дев'ять відсотків. І нарешті найважчий бенчмарк Total War Saga Troy з ультраграфікою. Симуляція історичного ідіотизму, з якого досі не винесли уроків, показала непоганий рівень потужності обох процесорів. Але проблеми з плавністю, звичайно, є. На заводській частоті показники дуже близькі, різниця від шести до дванадцяти відсотків. А ось після розгону сорок шість дев'яносто K летить уперед на тридцять дев'ять відсотків за показником нуль цілих одна десята відсотка low і на п'ятдесят один відсоток за середнім значенням.
Дрібні підтуплювання це повністю не викорінює, зате робить відеоряд помітно плавнішим. Разом за результатами всіх бенчмарків маємо від двох до одинадцяти відсотків переваги сорок шість дев'яносто K під час роботи на стандартних частотах. Після розгону старший процесор обганяє себе на двадцять сім — тридцять вісім відсотків, а молодшого на тридцять п'ять — сорок один відсоток. Що ж, друзі, це дуже і дуже хороший результат, яким обов'язково варто скористатися, якщо решта заліза дозволяє. Розгін ми розглянули, тепер хочеться повернутися до більш народного режиму роботи цих процесорів. Хлопці з Teraflops кажуть, що на Б В ринку більшу популярність має саме Core i п'ять сорок шість дев'яносто без індексу K, ймовірно, з вище згаданих особливостей чіпсетів. Щоб комплексно гнати такий сі пі ю, потрібна плата на зет вісімдесят сім або зет дев'яносто сім, а вони досить дорогі. Тож люди зазвичай беруть моделі на молодших чіпсетах і обмежуються звичайним сорок шість дев'яносто з максимальною частотою три цілих дев'ять десятих гігагерца. Ось і подивимося, як такий варіант роботи покаже себе у десяти живих іграх. І який бонус дадуть стокові п'ятсот мегагерц різниці порівняно з Core i п'ять сорок чотири шістдесят, та чи варті вони переплати. У Apex Legends при максимальних налаштуваннях графіки порівняння вийшло відносне, тому що не вдалося потрапити на однакові карти. У результаті i п'ять сорок чотири шістдесят дісталася Olympus, а сорок шість дев'яносто K Kings Canyon. У будь-якому випадку обидва камінці видали комфортний ігролад із рідкісними легенькими посмикуваннями. Середня частота в обох була вищою за сотню еф пі ес, а нуль цілих один відсоток low не нижче п'ятдесяти. У Battlefield двадцять сорок два лише низькі налаштування графіки і лише хардкор, режим на сто двадцять вісім гравців. На жаль, тут теж не вдалося потрапити на однакові карти, але загальну тенденцію це не змінило. Так ось обом сі пі ю важко, є як дрібні, так і більш серйозні підтуплювання. Напевно, в майбутньому напишемо книгу «Класифікація підтуплювань у П К залізі» і будемо дарувати нашим спонсорам. Але незважаючи на тяжкість життя, напевно, хтось зможе грати і навіть проявляти якусь ефективність. Плюс є надія на режим із удвічі меншою кількістю солдатів, який теоретично менше навантажує процесори.
Call of Duty Warzone трішки підсолоджує пігулку максимальною якістю картинки. З i п'ять сорок чотири шістдесят відеоряду місцями не вистачає плавності. Що лікується ось цією нещасною різницею в п'ятсот мегагерц у випадку i п'ять сорок шість дев'яносто K. В нього таких проблем майже немає. Хоча, друзі, якщо абстрагуватися від порівняння та виключити моніторинг, щоб не відволікав, то комфортно грати можна з обома процесорами. Для Dota два начаклували режим графіки Very High чотири з чотирьох. Знову різні матчі, та ми оцінюємо загальну картину в живих умовах. Обидва ретро-красені на початку можуть підтуплювати, але це швидко переходить у безпроблемний, плавний геймплей. У середньому маємо за сто кадрів на секунду із дуже рідкісними подіями тридцять чотири тридцять дев'ять еф пі ес. Fortnite попросився в бій з епічними налаштуваннями картинки в ей пі ай ді екс дванадцять. У цілому наші враження від процесорів однакові. У більшість часу грати приємно. Хіба що в тих самих місцях бувають некритичні підфрізи. Якщо і палити дорогий дев'яносто п'ятий бензин у Grand Theft Auto п'ять, то тільки з максимальною графікою. Стабільних шістдесят еф пі ес немає ні справа, ні зліва, але грається все одно добре з обома сі пі ю. Тільки зі старшим трішечки краще і приємніше. Якщо з лінійкою та фотофіксацією вимірювати пройдену ділянку міста, то сорок шість дев'яносто K видав десь на двадцять відсотків більше еф пі ес. Карту фрагментація у мультиплеєрі Halo Infinite теж зробили максимально красивою та охайною. Обидва учасники тестування видають комфортний геймплей із приблизно однаковою частотою кадрів. Приколупуватися до дрібниць ну, зовсім не хочеться. А ось до пабг доколупатися все ж таки прийдеться. Постійні глядачі, напевно, вже зрозуміли, до чого саме. Процесори посмикуються так, що ми часто бачимо в тестах ретро-заліза і на що мало впливають налаштування графіки. Хоча обидва працюють не на повну силу, що видно за частотою ядер та їх завантаженням. Мабуть, тут уже справа в тонких матеріях архітектури, нестачі кешу ель три або просто кількості потоків. На щастя, старший процесор за відчуттями тягне набагато краще. І частота кадрів вища, і косячки у відеоряді вилазять рідше.
Red Dead Redemption два та ультраграфіка, все в тому ж десять вісімдесят пі. І там, і там грається відносно комфортно. Але молодший сорок чотири шістдесят демонструє, що йому важче, чим старшому брату, що подекуди проявляється в просіданнях і підтуплюваннях. сорок шість дев'яносто K просто мовчки посміхається, у нього таких проблем значно менше. І на завершення вічна гра красуня Tom Clancy's Rainbow Six Siege. Тут ніяких питань немає і бути не може. Запускаємо, викручуємо картинку на максимум, якщо відеокарта дозволяє, і бігаємо із середньою частотою за двісті еф пі ес і просіданнями вище сотні. Це навіть вимовляти приємно. Що зрештою, чи є сенс гнатися за підвищеними частотами із чотирма ядрами Haswell? Певною мірою так. Якщо материнська плата не на чіпсеті зет вісімдесят сім або зет дев'яносто сім, та й інші компоненти не дуже дружать з розгоном, можна цілитися в бік Core i п'ять сорок шість дев'яносто без індексу K. У порівнянні з молодшим i п'ять сорок чотири шістдесят його п'ятсот мегагерц бонусу приносять дев'ять відсотків переваги у робочих завданнях та два – одинадцять відсотків в іграх. Начебто небагато, проте наш тест у живих іграх показав, що іноді це саме та різниця, яка помітно покращує геймплей, зменшує кількість посмикувань та дрібних недоліків. Хоча і молодший сорок чотири шістдесят теж непоганий. Якщо ж материнська плата та інші компоненти системи підтримують розгін, сорок шість дев'яносто K забезпечує набагато кращу продуктивність, особливо якщо розігнати не лише сам сі пі ю, а й оперативну пам'ять. У цьому випадку можна отримати тридцять три відсотки бонусу у робочих завданнях порівняно з i п'ять сорок чотири шістдесят. Ну а в іграх старший процесор стає кращим за молодшого вже на тридцять п'ять — сорок один відсоток. Однак це все ж не робить із нього безкомпромісного ретро-монстра. Десь залишаються дрібні посмикування, десь треба обмежити частоту кадрів вертикальною синхронізацією, а десь проблеми не вирішуються і треба просто терпіти. Таким чином, ми вже близько, дуже близько до абсолютного бюджетного комфорту у сучасних іграх на максимальній графіці. А от чи можна закрити це питання додаванням до чотирьох ядер і ще чотирьох потоків, це ви дізнаєтесь вже в наступних відео. Тому ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Дякуємо вам за підтримку у коментарях та за пряму фінансову допомогу. Усім миру та добра! Україна переможе!